В Україні є два вороги. Один зовнішній – це москальські орки, які знищують Україну ззовні, та внутрішній – це корупційні гниди, які знищують та роз'їдають Україну зсередини, при цьому вбиваючи мотивацію та сили в українців далі боротися та захищати свою країну від цих самих москальських орків. Тому поки українці не подолають корупцію та не проведуть справедливе покарання для всіх корупційних гнид і не прирівняють їх до державних зрадників з відповідним покаранням та конфіскацією всього майна, а не будуть випускати їх під застави та давати їм можливість тікати за кордон, то Україна не переможе.